Блядь, мама, мама.
У Харкові розстріляли ветерана. Та, бо вам не почулося. Людина на протезі, людина без ноги, 22-річний хлопець, який був в силах оборони, захищав батьківщину, отримав поранення в живіт, прицільне поранення, прицільно в нього стріляли. Там якась відбулася сутичка між ним і 43-річним, наскільки мені відомо, іншим нападником. Не іншим нападником, а нападником. От. І мені просто не вкладається в голові, яку таку загрозу міг нести цей хлопець без ноги на протезі, для того, щоб мужчина 43-річний, свідомий, ну повністю дорослий, <clears throat> відкривав вогонь, прицільний вогонь. Попав він в живіт, добре, що хоч не в голову цілився, я не знаю. У пораненого забійна рана передньої черевної стінки, його доставили в лікарню. І що дуже важливе, і те, що мені не подобається, інкримінують статтю хуліганства. Не інкримінують напад, там якісь тілесні ушкодження, чи напад з ціллю вбити людину, там, я не знаю, які там є статті. Інкримінують хуліганство. В мої часи молодості хуліганку інкримінували людям, які, ну, там побилися, там, чи там розбили вікна десь в машині, чи в під'їзді. Оце була хуліганка. А тут на людину, по-перше, яка захищала батьківщину, а по-друге, просто на людину стріляють зі зброї. Ну, травмат, травмат. І йому інкримінують хуліганство і до 7 років позбавлення волі. Ось такою першою новиною нам з вами в цьому випуску прийшлось зустрітись. Мене дуже це сильно наболіло. Ще раз скажу, як можна на людину націлювати пістолет, навіть якщо він травмат, і стріляти йому в пузо, бачачи, що він на протезі. Ну, якщо б навіть там дуже суперсильна перепалка була, і той 22-річний захисник не був правий, можливо, він і не є правий, то просто йому вибий йому з ноги цей протез, він впаде і все, і на тому закінчена вся історія. Після того, як він стріляв, до речі, це дуже важливо, він ще напав на нього і почав його бити кулаками. Після того його там троє чоловіків витягували.
Бородаті Мюслі в ефірі, як завжди, з вами Кум. Просить вас поставити вподобайку, просить вас підписатися на канал, якщо ви ще не тут, та поділитися з друзями. Не забувайте, що будь-яка копійка зі моїх соцмереж, яку я заробляю в них, я перевожу на свій підрозділ. От. Ну що ж, рухаємося далі. Тепер новини з просто сверхдержави, як то кажуть. Зараз дивіться відео, потім я його прокоментую, можливо, частково. Я в фахові просто був.
Мне приходят приставы с решением ну, со своим решением, что якобы должна демонтировать унитаз.
Прийшли пристави до жіночки, пенсіонерки. Просто <laughs> я не знаю, як про це говорити. <laughs> Щоб вона демонтувала унітаз.
Но я так опешила, как бы это самое все.
Вона опешила, тому що куди срать, <laughs> як демонтувати унітаз, що робити? Ну куди ж срать потім? Ну опешила вона. <clears throat> Але я впевнений, що оця ж жіночка ж і голосувала за Путіна всі ті роки, і підтримувала його, і говорила, що отець робить правильні справи.
Да, было решение в мае 22 года было решение суда, чтобы, значит, я демонтировала унитаз. Дали мне месяц. Я обратилась в управляющую компанию в нашего ЖЭКа, что прошу это помочь мне, значит, по решению суда его убрать. Они мне написали ответ, что мы этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию. Ну, я и стала жить спокойно с этим унитазом со своим.
<laughs> Каже, стала жити спокійно з цим унітазом. Та, блядь, ну да. Ну, <laughs> я все розумію, я всякі різні штуки чув, сприймав якось, не знаю. Я навіть <clears throat> колись я записував про, отут зараз буде десь посилання, про те, що в них є конкурс метання коров'ячих ліпьошок. Да і то я так плюс-мінус, ну, блін, ну є та є, типу там якийсь регіон, може там якути, не якути, щось там, <clears throat> є якась там традиція, може, ну я і то можу зрозуміти. Ну коли в людини забирають унітаз, забирають сральник, ну яка вам різниця? Ну, типу, а в чому проблема? Чому вона не <laughs> може собі в своїй хаті мати унітаз?
А куда я должна пользоваться, где? Куда я должна ходить в туалет?
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет?
В данный момент нет, он там где-то есть. И вот я должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать. Вот куда я должна ходить.
А це вона показує, куди їй говорять йти в туалет. Ну, не вдома. Ти мусиш ходити там, де і всі, а ходять <laughs> вони через джунглі якісь просто, типу, отак вночі я собі представляю, я хочу в туалет, хочу збігати по швиденько, по бистренькому. І я мушу пройти просто квест до того, щоб попасти в парашу. Це не туалет, це галіма параша.
Яку десь там в кущах, в дерев'яному, там, і ніякої ями там немає. Там просто говно вже так, що ти присідаєш, воно тобі в сраку просто цілує тебе. Ну, це бред. Це, ну, так от, така Росія, така її величие, така матушка, блядь, сильна.
Выгребной ямы здесь нету, все, видите, какой кошмар это. Ничего здесь нету. Неужели вот это пожилому человеку оставить унитаз, это такое преступление, это вот такое преступление.
Ця пожила жінка, яка підтримує Росію, типу, і отримала по заслугам в певній мірі. <clears throat> Скажіть, вона говорить завжди слово «опешила». Що таке «опешила»? Напишіть в коментарях, бо я, <laughs> якщо чесно, ну, типу, ну, збунтувалася чи що там, типу, розізлилась. Що таке «опешила»? Опешила. Цікаве слово. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дальше, що? З хорошої новини зайдемо далі. Ну, що ж, не можна просто все тільки погане говорити. Хоча про туалет це не дуже погана новина. Дрони СБУ вночі вразили 5 російських винищувачів на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Один літак вийшов нахуй повністю з ладу, інші уражені. Також уражений склад авіаційного озброєння. Ну що, я аплодую СБУ ще раз, тому що це бомба-ракета. Вони не добили <clears throat> там багато літаків, там 30% тоді авіації, коли була павутина. От. І вони тепер дотягаються по кусочкам, де ці літаки розставили, там, де їх розігнали. По-любому, там десь 5, там десь 5, там десь 10. <clears throat> От. І що? Це дуже прекрасно. Дуже прекрасно, значить, менше кабів прилетить, менше цих ракет по нас влуплять. Пан Малюк, я вам дуже дякую, дуже буду радий знайомству, якщо так станеться, я потисну вам руку. Тому що ви робите неймовірні речі зараз з Службою безпеки України. Всім хлопцям, які є в цій структурі, також велика пошана. Це дуже круто. Ми отримуємо деколи щотижневі якісь хороші звістки. От. А деколи отримуємо вам, як про павутину, я вже казав, це просто щось неймовірне було. Дякую. Медведєв майже розв'язав вже ядерну війну. Він активно в цьому бере участь. Він нагадав Дональду Трампу, американцям і всьому світу в цілому про так звану мертву руку.
Система «Периметр», також відома як «Мертва рука» Dead Hand, є однією з найбільш захоплюючих і водночас лякаючих сторінок історії холодної війни та ядерної стратегії.
Розроблена Радянським Союзом у 1980-х роках, вона була створена як механізм гарантованого ядерного удару у відповідь, навіть якщо керівництво країни буде знищене під час першого удару.
Датчики будуть розуміти, що по них вразили ядерними боєголовками, а верхушка, влада, всі там головнокомандуючі не відповідають на їхні там запити, тобто там якийсь буде алярм, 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 то ця мертва рука автоматично запускає алгоритм, по якому відпрацьовують ядерні боєголовки з Російської Федерації по зазначеними наперед координатами. Це, мабуть, Вашингтон, це, мабуть, якісь там Британія, там ще щось, якісь важливі там об'єкти світу, по яких, якщо навіть в рашці не буде нікого взагалі, то ця мертва рука спрацює і відпрацює. Дональд Трамп з військовим командуванням після цього допису, після цих висловлювань одразу дві підводні лодки наблизив поближче до Російської Федерації, також з ядерними боєголовками.
To do that. We just have to be careful.
Ми були змушені це зробити.
And a threat was made, and we didn't think it was appropriate, so I have to be very careful.
Треба бути обережними. Була озвучена погроза, і ми вирішили, що це неприйнятно.
So I do that on the basis of safety for our people.
Тож я дію, виходячи з міркувань безпеки нашого народу.
A
Погроза прозвучала з боку колишнього президента Росії, і ми будемо захищати наших громадян.
threat was made by a former president of Russia, and we're going to protect our people.
Каже, ну якщо ти так базариш, то давай грати вже по-дорослому. Твоя мертва рука десь там міф якийсь або не міф, я не знаю. А ми тут от конкретно дві субмарини наші. Раз, два, типа, і Москви вже не буде. В Кремлі після того, як приїхали, приплили, прийшли. Ну, добре, кораблі ходять, а підводні лодки, що вони роблять? Непонятно, напишіть теж в коментарях. Після того, як дві підводні лодки з ядерним запасом приплили, хай буде приплили, ближче до Ерефії, для того, щоб в будь-який момент застосуватись, в Кремлі зразу відреагували на Дмитрія Медведєва. Я думаю, що Путін його бив своєю пльоткою, якою він любить, проникав в нього максимально в анальний отвір різними інструментами. От. І в Кремлі написали Дональд Трамп там, чи американці, чи Америка. Я не буду прям слово в слово, але суть тексту була така. Не забувайте, що в Росії главнокомандуючий і прийняття остаточного рішення є наш Путін. Я що вважаю? Я вважаю, що Америка разом зі своїм президентом нарешті зрозуміли. Америка, може, і розуміла, а Дональд Трамп не дуже до кінця розумів. Він думав, що, будучи на якійсь там бізнес-хвилі з Путіним, можна і про такі речі домовлятися. Надіюся, нарешті Америка, громадяни її, влада її теперішня, зрозуміли, що з диктатором в лиці Путіна, з кровожадною Росією, яку він зробив, З людьми, які вбивають нас кожного дня, розмови можуть бути тільки зі сторони не агресії, а сили, скажімо так, зі сторони сили. Коли їх береш за горло і ставиш в стойло. Ну і крайня новина, як завжди, вона така нейтральна або весела, там, я не знаю, сьогодні нейтральна більше. Піксель в ЗСУ відмінять. Він там називався у нас ММ-14. Його замінить зараз ММ-25. ММ-25 це схоже на закордонну там американську історію мультикаму. Трошки він інакший, але дуже близький до того. Ця новина для вас як сприймається? Бо багато хто написав під коментарями, там, під цією новиною, де я її знайшов, що нема куди гроші розпилити, нема куди ще щось, там, нема куди то сьо. Я не бачу в цьому проблем. Якщо дійсно не будуть просто на цій історії пилити хтось гроші. А якщо будуть, то ваше НАБУ мало би цих людей зупинити. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, поставити коментар, написати мені всяку хорошу історію в коментарях, або ж не хорошу. Люблю, обнімаю, ваш кум. На зв'язку.